Сторінка сімдесят шість. Параграф двадцять шість. Ізраїльське царство. Природні умови та населення давньої Палестини. Приблизно в тринадцятому столітті до нашої ери на територію регіону, який зараз називають Палестиною, із різних регіонів переселилися племена скотарів, і з часом із них сформувався єврейський народ. Палестина – це регіон, розділений невеликою річкою Йордан. На захід від неї простягаються родючі землі та пасовища. На сході розташована гориста пустельна місцевість. Спекотне і сухе літо тут триває від квітня до листопада. Решту року в Палестині панує холодна та дощова, а іноді й сніжна зима. Господарство та повсякденне життя. Коли давні євреї тільки оселились у Палестині, їхнім основним заняттям було скотарство. Поступово вони почали займатися і землеробством та навчилися обробляти залізо. Окремі сім'ї тримали невелике господарство, вирощували пшеницю та ячмінь, фініки, оливки і виноград, а також розводили кіз та овець. Поселення Палестини були невеликими. Найбільше місто, Єрусалим, налічувало десять тисяч жителів. Більшість населення Палестини, як і інших регіонів Близького Сходу, мешкала в будинках із неопаленої цегли або каменю з плоскими дахами. Місце на даху використовували як повноцінна кімната, наприклад, для сімейних зборів. Із середини стіни будинку покривали тиньком, розчин вапна, змішаного з піском, а підлога була земляною. Меблів було небагато, для сну та сидіння використовували очеретяні килимки. Ізраїльське царство. Єврейська спільнота складалася з дванадцяти племен, колін. Кожне з них очолювали вождь, якого називали суддя, і жрець, якого називали первосвященник. Деякі судді одночасно могли бути і первосвященниками. У Біблії, яку історики використовують як джерело інформації про історію давніх євреїв, розповідається, що приблизно в одинадцятому столітті до нашої ери на загальних зборах було проголошено першим єврейським монархом чоловіка на ім'я Саул. Спираючись на прибічників, йому довелося вести жорстокі війни, щоб утвердити свою владу. Держава, яку створив Саул, отримала назву Ізраїльське царство, а його столицею стало місто Єрусалим. У десятому столітті до нашої ери за правління наступників Саула, царів Давида та Соломона, Ізраїльське царство досягло найбільшого розквіту. Давид утримував наймане військо, запровадив поділ країни на округи, посадив чиновників і єдину систему сплати податків. Давид і Соломон розширили кордони царства до Євфрату та Червоного моря. Проте державі бракувало єдності. Єврейські племена ворогували між собою. Син Соломона, Ровоам, не зміг їх примирити І тому розпочалася міжусобна війна, унаслідок якої держава розпалася. На півночі постало Ізраїльське царство, а на півдні – Юдейське. Згодом ці держави завоювали сусіди. У сімсот двадцять другому році до нашої ери Асирія розгромила Ізраїльське царство, забравши його населення в полон. А в п'ятсот вісімдесят восьмому році до нашої ери вавилонський правитель Навуходоносор другий підкорив Юдейське царство. Релігія. Історія єврейського народу тісно пов'язана з писемністю. Давні євреї створили визначне літературне джерело – Біблію. Завдяки їй історики отримали багато відомостей про історію та світогляд цього народу. Давніх євреїв об'єднувала віра в єдиного Бога – Ягве, який уклав завіт, угоду з ними як своїм обраним народом. Вони мали жити за його законами. Ці закони відомі як десять заповідей. Дотримання релігійних законів було дуже важливим для давніх євреїв. Жерці відігравали значну роль у житті держави. Цікаво знати, у Палестині жили нащадки народів моря, войовничих племен, що прибули на кораблях та руйнували поселення. Їх називали філістимлянами. Вчені вважають, що від них походить назва Палестина. Єврейські племена називали цей край Ханаан. Заселення єврейськими племенами Палестини не було мирним. Їм довелося воювати з місцевим населенням та філістимлянами. Давні євреї захопили чимало їхніх поселень, зокрема Єрихон, який часто називають найдавнішим містом у світі. Заможні єврейські жінки носили прикраси із золота та срібла, здебільшого сережки та браслети. Жінки користувалися косметикою, фарбуючи вії та вкриваючи пальці червоною барвою. Також вони купували парфуми, привезені з Єгипту та Індії. Цар Соломон наказав збудувати в Єрусалимі храм, який би зберігав головну святиню єврейського народу – золоту скриню з десятьма заповідями. Будівництво тривало сім років, а після його завершення цю подію святкували кілька тижнів. Храм зруйнував правитель Вавилону Навуходоносор другий.